Але ми всі християни, ми розуміємо усі тимчасовість нашого земного життя. Але також ми розуміємо, що людське життя тут і вічне життя наших душ. Ми, як ніхто, маємо потребу у Бозі. Ми, як ніхто, маємо можливість і бажання молитися і підтримувати, і дякувати Богу. Амінь. Ми розуміємо, що все, що зараз відбувається, це не просто так. Звичайно, це не руки Бога це роблять. Це люди, які під впливом роблять бажання вбивати, розділяти і правити. Ми знаємо, хто керує цим усім. Це сатана. Наші молитви, звернені до Бога, вони здатні змінити ситуацію. Коли ми говоримо щиро, коли ми молимося, коли ми просимо, то ці молитви не можуть бути непочуті. У Бога на все є свій план. І Він чує все, що ми говоримо у наших таємних кімнатах. Ми віримо в це. Амінь. Ми можемо, е, хіба ми можемо уявити деталі страждання наших військових полонених? Хоча б деякі. Це не можна передати на словах. Усі знають, як це порізати пальця чи руку, чи впустити щось важке на ногу, отримати травму, переломи. І це все у набагато більших масштабах робиться насиллям іншими людьми і з приниженнями на нашій власній землі. Ця картина страшна і реальна. Уявімо тільки, що там відбувається. Ну, для чого це ми все малюємо зараз у своїх головах? Страждання подібне стражданню у пеклі. Багато хто не витримує і сам намагається вкоротити собі віку. Це особисто мені приносить сум, біль, гнів, неможливість допомогти нашим людям фізично. Дійсно, чим ми можемо допомогти, поки ми знаходимося тут? Ми моли... ми молимося за це. Амінь. І коли цьому настане кінець? Де взяти сили протистояти слабкодухості? Ну от я сьогодні хочу, тема така моя сьогоднішня – це сила. Ключове слово – це сила. Ну, для початку із школи, що таке сила як фізична величина? Вона характеризує ступінь взаємодії тіл. Якщо на певне тіло діють інші тіла, то ця дія проявляється у збереженні стану відносності рівноваги тіла, у зміні форми та розмірів тіла. Тіло деформується у швидкості тіла.
Складне визначення, але можна погодитись, що це закон. Це закон, який створив Бог. А що просто? Хіба, наприклад, просто, що Бог є любов? Це просте визначення, ми це всі розуміємо. Ми це всі колись відчули, ми це хочемо відчувати знову і знову. Ми хочемо відчувати милість Божу відносно себе. Також ми, мабуть, хочемо, щоб люди до нас також відносилися з любов'ю. І у нас також може зароджуватися якась сила для того, щоб сказати комусь, як ми їх любимо, як ми про них турбуємося. Хоча, можливо, вони цього і не заслуговують, можливо, вони не варті цього. Але хіба нам судити, хто з чого вартий? Буває, люди сприймають силу як своє досягнення, як свій статус, як свою велич і могутність. Про кого ми так говоримо? Кому це люди, чиї вони властивості хочуть набути? Всемогутній, величний, досконалий. Звісно, це про Бога. Виходить, люди помиляються і дуже жорстко. Складається таке враження, що люди у своїх бажаннях хочуть жити вічно. Вони е, збирають гроші дуже багато, вони збирають владу, е, влаштовують кругом своїх родичів, щоб їм була підтримка, для того, щоб вони правили цим світом завжди і були вони всемогутніми. У людини є величезні прибутки, дуже велика влада. Питання, вона щаслива чи ні, ця людина? Насправді це дуже великий тягар. Це дуже великий тягар, і людина добровільно його бере на себе. Це велика відповідальність, відповідальність перед людьми, яке дуже часто люди не оправдовують. Тому що всі люди грішні і кругом є спокуси. І питання таке, вона у мирі з Господом чи ні, ця людина? Якщо бажання є накопичувати і все собі нагрібати. Зрозумійте правильно, я зараз не налаштовую усіх нас проти багатих чи владних людей. Якби усі ці люди знали те, що знаємо ми, і вірили в те, що при вихованні, наприклад, дітей у малому віці, вони були правильно виховані, навчали так, як і раніше, навчали у багатьох країнах, то світ би не був таким егоїстичним і жорстоким. Ну і кому це вигідно? Знову ми бачимо цей шлях і цю особистість, яка хоче нас завести не туди. Ми маємо силу, ми маємо бажання цьому е, супротивлятися. Можна сказати, що людина ошукана цінностями, які в очах Господа не цінні.
Чому ми сьогодні про це говоримо? Чому у церквах сьогодні, у багатьох церквах, особливо за кордоном це наблюдається, я слухав і Романа Савочку, що найбільша там цінність церкви, усім церквам хочеться, щоб людей було багато. Хочеться проповідувати так, щоб їм було цікаво. А чого треба, щоб людей було багато? Щоб каса наповнювалася, щоб можна було розвиватися якісь там бажання церковні, якісь, ну, тілесні, щоб купляти, збагачуватися, якісь дуже гарні сцени вибудовувати, якісь шоу проводити. Я із якимось таким негативом помітив одну розповідь цього Романа Савочки про те, що якісь вболівальники в церкві були за команду регбі, і вони приділися всі у футбольну команду цю і зафутболили Біблію у зал. Нібито це для народу слово. Мені чесно було дуже соромно за цих людей. Це, це для шоу, це для маси. Я не хотів би, щоб у нас ще церква наповнилася таким чином. Це, це дуже, дуже жорстоко. І, ну, знаючи, звичайно, це не всі там церкви такі, але, ну, чому такі церкви є? Чому вони розвиваються? Я не знаю, як там говорить про Бога і як можна тут футболити Біблію, а там говорить, що ми каємося в своїх гріхах, і щиро ми каємося. Це якось воно просто несумісно. Але про виховання. Уявімо собі, що ми не говоримо про те, якими нам треба бути. Уявімо собі, що у нас немає школ і у школах дітей не вчать. Якими треба бути? Дітей не вчать якимось елементарним наукам, їх не вчать читати, писати, щось вміти розповідати, складати речення. Наскільки це було, якийсь би світ був би деградований. І все-таки такі люди освічені, вони потрібні, їх потрібно навчати. Так чому ж іде така вибірковість? Чому навчати можна, а чому не можна? Чому держава деякі речі не хоче, щоб люди навчалися? Уявіть собі, що цього люди не навчають. Немає християнських сімей, і у християнських сім'ях діти не виховуються так, як треба. Наскільки це був дуже світ був би егоїстичний, жорстокий і, ну, я так думаю, що дуже швидко він сам би себе з'їв би, да, знищив. Людям стає все важче і важче між собою спілкування, жорстокість, лють, ненависть. Це що? Це шлях у безодню. Чи ми такого хочемо? Чи Бог такого хоче? Звісно, ні. Почекайте, а де ж любов, де ж милість, де ж прощення?
Ну, ми знаємо відповідь на це питання. Думаю, що ми зрозуміли, про що йдеться мова. Я хочу зачитати Марка із першого розділу, із двадцять першого по двадцять дев'ятий вірш. Марк один, двадцять один, двадцять дев'ять. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу ввійшов він у синагогу і навчати зачав. Ісус Христос навчає у синагозі. І дивувалися науці Його, бо навчав Він їх як можновладний, а не ті, як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав. І сказав: що тобі до нас, Ісусе Назарянине, ти прийшов погубити нас, я знаю тебе. Хто ти? Божий син. Ісус же йому наказав: замовчи і вийди з нього. І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього. І жахнулися всі, аж питали вони один одного, кажучи, що це таке? Нова наука із потугою, навіть духам нечистим наказує він, і вони його слухають. І чутка про нього пішла хвилі тієї по всій Галілейській країні. І пішли вони із синагоги небавом, і прийшли з Яковом та Іваном додому Симонового і Андрієвого. Що ми бачимо у цій історії? Ми бачимо дуже велику силу. Звичайно, Ісус Христос, Він є для нас усіх зірцем. Звичайно, у нас усіх не буде такої сили, як у нього сила була, але на що ми можемо надіятися? Ми можемо надіятися на те, що наші бажання, наші молитви, наші прохання, вони можуть нас укріпити, вони можуть нас підсилити. Ми можемо бути трішки кращими, трішки сильнішими, ніж ми є насправді. Що нам для цього треба? Нам треба бажання, нам треба віра, нам треба молитва. І нам треба піклування один про одного, допомагати намагатися. Євангелист Марк нині нагадує нам про те, що могутня сила міститься не лише в природних явищах і новітніх технологіях, а також у Божому Слові. Загалом слово як таке, воно має величезну силу. Що можна зробити словом? Словом можна розрадити, можна втішити, можна заспокоїти, можна заставити плакати і радіти. Словом можна врятувати життя людини і вбити людину. Слова, які промовляє людина, наділена владними повноваженнями, важать дуже багато. Коли, як Ісус Христос ми чули тільки що, що Він говорив, як владний муж. Коли така людина говорить, її слухають багато людей. Слова людей, яких ми поважаємо, любимо, яким довіряємо, допомагають нам під час випробувань і страждань.
Вони для нас авторитетом, вони є для нас шляхом, куди треба йти. Ну, звичайно, що е, найперший шлях – це Ісус Христос, але також ми кожного часу е, ми можемо слухати політиків. Е, як хоч не хоч, ми живемо в цій країні, ми мусимо коритися владі, тому що вся влада від Бога. Але ну, який шлях? Звичайно, ми не завжди розуміємо той шлях, куди вони хочуть нас завести. Але ми коримося. Слова зміцнюють зв'язки між людьми і руйнують їх. Що я хочу сказати? Не будьте байдужими. Можливо, хтось потребує, якась людина ваших слів, вашої підтримки, вашої любові. Знайдіть цю людину, не від, не відкладайте на потім. Є хтось служить на передовій, є хтось уже поранений, є хтось десь сусід ваш, який тяжкохворий. Не забувайте про них. Знайдіть слова підтримки і зверніться до них. Хочу прочитати від Матвія, двадцять перший розділ із сімнадцятого по двадцять сьомий вірш. І покинувши їх, він вийшов за місто Віфанію, і там ніч перебув. А вранці до міста вертаючись, він зголоднів, і побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов, та нічого крім листя самого на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки, і фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувалися та й говорили: як швидко всохло те фігове дерево. Ісус же промовив у відповідь їм: по правді кажу вам, коли б мали ви віру і не мали сумніву, то вчинили б не тільки із фіговим деревом, а якби і цій горі ви сказали: порушся та кинься до моря, то й станеться те. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. А коли він прийшов у храм і навчав, поприходили первосвященники і старші народу до нього і сказали: якою ти владою чиниш оце? І хто тобі владу цю дав? Ісус же промовив у відповідь їм: запитаю і я вас одне слово. Як про мене дасте мені відповідь, як про нього дасте мені відповідь, то я вам скажу, якою владою я це чиню. Іванове хрещення звідки було? Із неба чи від людей? Вони ж міркували собі і говорили: коли скажемо із неба, відкаже він нам, чого ж ви йому не повірили? А якщо скажемо від людей, боїмося народу, бо Івана вважають усі за пророка. І сказали Ісусові у відповідь: ми не знаємо. Відказав їм і він: то й я вам не скажу, якою владою я це чиню.
Сьогодні ми бачимо також таких людей, які говорять про те, що я вірю в Бога, але я нічого робити для цього не буду. Я не буду в церкву ходити, я не буду молитися, я не буду тебе слухати. Я вірю просто в якогось такого Бога, ну, такого якогось, він у мене в кармані, і коли я хочу, я до нього звертаюся, а загалом я в нього не вірю взагалі. Ми чуємо цю історію, що це фігове дерево засохло. Це також дуже велика сила. Звичайно, сила в Ісуса Христа, сила не в нас. Від нашого слова, можливо, не може щось зробитися таке буквально за хвилину чи за декілька хвилин. Але те, що наші слова можуть руйнувати і можуть підтримувати, то це однозначно. Давайте візьмемо це на озброєння. Молитва із вірою одержите все. Коли ми молимося, ми молимося не так, як кажемо, ну я не знаю, Боже, може це тобі так буде хорошо, але я хотів би, щоб отак було. Коли ми молимося, ми молимося із вірою, із проханням, із тим, що нехай воно так буде, Боже, я так хочу. Ну, звичайно, що ми просимо про такі речі, щоб вони були достойні речі. Не такі, що там я хочу ковбасу в холодильнику. Ну, це теж необхідно просити, але ну, не так банально. Це те, що нас тримає, у чому ми спільні. Молитва із вірою, отримаємо все. Сила сказаного слова. Про все ж теж слово. Сила у вірі, сила у слові. Буття, перший розділ із двадцять шостого по двадцять восьмий вірш. І сказав Бог, хай буде світло. З'явилося світло. І сказав Бог, нехай буде твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І сталося так. І сказав Бог, нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видимий. І сталося так. І сказав Бог, нехай земля вродить траву, ярину, що насіння розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І сказав Бог, нехай з'являться світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками, і часами умовними, і днями, і роками, і нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І сказав Бог, нехай вода породить дрібні істоти, душу живу і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І Бог побачив, що це добре.
І сказав Бог: нехай видасть земля душу живу за родом її, худобу і плазуючи, земну звірину за родом її. І сталося так. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панує над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, володійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим, що живе на землі. Чи це не є найбільше чудо, що Бог нас створив по образу і по подобі? І чим Він це все створив? Він створив це просто словом. Наскільки сильний наш Бог, наскільки Він всемогутній, наскільки Він досконало створив людину, що е, ми не можемо знати, як всі органи працюють, як вони взаємодіють, наскільки скелет цей рухомий так працює, і наскільки мікроскопічні різні деталі людини, вони важливі. Але Бог один знає ці всі закономірності. Д Н К, Р Н К – це для нього, ну, люди не можуть в цьому розібратися до кінця, але Бог це створив. І ще деякі люди сумніваються у цих чудах Божих. Ну, ці ключові поняття нібито нам зрозумілі. Сьогодні хотів підтримати і підбадьорити вас ще такими словами. До Євреїв одинадцятий розділ із першого по шостий вірш. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого, бо нею засвідчені старші були. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог свідчив про дари його. Нею і вмерши він ще промовляє. Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є, а тим, хто шукає його, він дає нагороду. Амінь.
Ми самі шукаємо, буває, у собі якусь частинку віри у того, що б нам хотілося б, щоб так воно було. Якоїсь впевненості. Бо ну, ми самі слабкі. Дійсно, що е, нам усім потрібно укріплятися, підсилювати один одного, підтримувати. Ну, основні постулати, ще якраз ми сьогодні з дружиною говорили, е, цікаві такі слова, які місця Біблії взяли ви кілька місць за правило щоденного вашого життя? Наприклад, перше. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Можна це взяти за правило? Це нам усім треба хочуть віритися, і ми хочемо такими, щоб ми були. Люби Бога всім серцем своїм, всією душею своєю. І так само і про людей. Відносимося до людей із душею, із любов'ю, із милістю, із гарними словами, з підтримуючими. І витягни спочатку скалку з ока свого, а потім щось іншому говори, якісь зауваження, критикуй його. Ну, тобто, було б дуже непогано, якби люди якраз жили за такими принципами. Ще хочу прочитати Івана, двадцятий розділ із двадцять першого по двадцять другий вірш. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам, як Отець послав мене, я вас посилаю». Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого». Дух Святий – це сила чи ні? Це сила, це величезна сила. І е, той, хто хоче її приймати, той її приймає. Але ми вже говорили не один раз, що е, Бог, можливо, і дихає на нас, але ми цього не хочемо, ми цього не просимо. Ми, можливо, цього не потребуємо, ми вважаємо, що це не наша турбота, тому що е, ми не, можливо, ми не хочемо цієї важкості, бо тому що кому багато дано, і з того багато і спитають, з одної сторони. Можливо, така є думка, да, людська. Навіщо мені цей тягар? Я не хочу бути таким сильним, воно мені не потрібно. Але нехай Бог нас усіх благословить на того, що ми, яку маємо ми силу, щоб ми ще більше укріплялися, щоб ми більше просили цієї сили, щоб ми підтримували тих людей, яких ми можемо підтримати, де б вони не були, в, які, в якому б стані вони не були. Я хочу помолитися. Боже, дякую Тобі за сьогоднішній день, за те, що ми зібралися сьогодні тут на цьому місці. Я дякую, що у нас є мир у наших серцях. Господи, прошу благословіння, прошу милість на нашу землю. Боже, дай нам мир, дай покаяння нашим людям. Прошу про це в ім'я Ісуса Христа, Божого Сина. Господь, будь милостивий до нас. Боже, зверни увагу на наші молитви, на наші прохання. Боже, нехай Твоє Слово буде вічне у наших серцях. Слава Тобі за все, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.